Привіт, друзі! Ну що, я хочу вас сьогодні від новин трошки якби відволікти і показати знову ж таки той самий коміс, де я вже не вперше. І хочу вам сказати, що цей коміс знаходиться в місті Бжозов, недалеко українського кордону. І якщо ви будете зацікавлені, то можете от шукати в інтернеті по е, Google мапах і приїжджати сюди і купувати автомобіль. Сьогодні тут небагато автомобілів, так як мені сказали, що багато зараз останнім часом продалося. Але я вам, друзі, хочу показати, які ж тут є оптимальні ціни. Тому запрошую, ходіть подивимося. Ну що ж, друзі, цей Opel Corsa Sport має двісті сімнадцять тисяч. Мені здається, що це правдивий пробіг. І як ви бачите, що він в досить непоганому стані. І, звісно ж, тут є досить багато опцій додаткових. І він, звісно ж, був привезений з Німеччини. Він вже готовий до реєстрації, тобто всі податки були заплачені, і, звісно ж, те, що він е, розмитнювався, тобто він розмитнений, і його ціна двадцять чотири тисячі дев'ятсот злотих. Тут ви бачите, скільки це в євро. І, звісно ж, це Opel Corsa одинадцятого року ліфт. Ну що ж, друзі, а тут ми маємо вже Seat Ibiza четвертої генерації, один і два ем пе і бензина, сімдесят кінських сил і пробіг сто тридцять три тисячі кілометрів. Також пригнаний з Німеччини, привезений з Німеччини, є сервісова книжка і безвипадковий, як у нас пише, тобто оригінальна фарба. Тому, друзі, багата опція випосаження, тобто комплектація досить багата і, звісно ж, він є дванадцятого року, цей Seat, і, звісно ж, ціна його двадцять дві тисячі дев'ятсот з пробігом сто тридцять три тисячі кілометрів. Ну що ж, друзі, а тут ми маємо Opel Zafira, тобто для родини цей автомобіль супер як підходить. І це є Zafira B Lift один і сім C D T I, сто двадцять п'ять кінських сил, версія Cosmo. І, звісно ж, це семиособове, е, а, семиособовий автомобіль. Пробіг має сто сімдесят шість тисяч. Тобто також можна сказати, що він стільки проїхав, тому що машина дві тисячі чотирнадцятого року. Тому, друзі, якщо ви купляєте якогось Passat з дві тисячі шостого року і там всього-навсього триста тисяч, вам варто задуматися. І, звісно ж, також він є безаварійний, тобто не був також і в е, випадках, тобто в дорожньо-транспортних пригодах. І, звісно ж, є також сервісна книжка. Багато опцій також укомплектування і, звісно ж, ксенони, радіо, е, ес ді, ем пе три, люстерка електричні і також шиби всі чотири електричні, тобто під, стеклопідйомники, комп'ютер, кліматизація, кліматронік, сім фотелі, сім, тобто сім сидінь. І, звісно, що паркування, а бе ес, ес те і те пе, і також він з Німеччини. Ціна його тридцять дві тисячі дев'ятсот злотих. По міркам Польщі це нормальна ціна. А ви що вважаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Ну що ж, друзі, а тут ми маємо знову ж таки Fiat Punto Evo, його пробіг сто сорок дев'ять тисяч, один і чотири бензина, сімдесят сім кінських сил. Рік продукції дві тисячі десятий. Ну і, звісно ж, ціна його вісімнадцять тисяч дев'ятсот. Ну, тут, по суті, що? Ми бачимо, є радіо, більш такий, виглядає так новіший автомобіль, і, звісно ж, видно, що царапин також немає, і досить непогане освітлення має, тому що галогени, а зараз галогени в більшості так пішли використовуватися. Ну і його ціна вісімнадцять дев'ятсот за сто п'ятдесят тисяч пробігу, цілком реальна ціна. Машина для міста маленька, паркуватися буде зручно, тобто для, е, для міста, великого міста, цей автомобіль підходить, або ж, якщо ми говоримо про малолітражку, якщо їздити десь по сімдесят кілометрів на годину, то цей автомобіль також буде мати досить мало брати палива. Ну що ж, друзі, а тут ми бачимо досить популярний автомобіль Seat Leon. І, звісно ж, друзі, його пробіг це сто вісімдесят тисяч. І це мотор один і шість бензина плюс газ, що буде економним, сто дві кінських сили. І це дві тисячі сьомий, уже майже кінець дві тисячі сьомого, перехід на дві тисячі восьмий рік. Ну і, звісно ж, друзі, його ціна дев'ятсот, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот, тобто досить непогана ціна. І такі гроші на сьогоднішній день можна назбирати за рік, я думаю, без проблем. І от такий чотирьохмісний, п'ятимісний автомобіль, досить зручний також для міста, тому що він досить маленький. І, як я вже сказав, маємо газ, сто вісімдесят тисяч пробігу, також пригнаний з Німеччини і зареєстрований вже в Польщі. Тобто сідати і їхати. Ну що ж, друзі, дуже холодно і сонце світить, що аж очі на лоб вилазять. Так от, хочу сказати вам ще про одну машину, таку сімейну, це Opel Meriva класи А. І, звісно ж, друзі, тут маємо пробіг сто шістдесят сім тисяч, рок-, рік продукції це дві тисячі шостий, тобто ціна вже, ви розумієте, що буде невелика, і один і шість бензина, сто п'ять кінських сил, газу нема. І, звісно ж, друзі, вон, він так напакований, напічканий непогано, але ви самі розумієте, за таку ціну нормальні машини не купиш уже, тому що шостий рік, сто шістдесят сім тисяч пробігу. І ще одне, друзі. От якщо ми говоримо про фарбу, то тут все в порядку. Але чи вона фарбувалася чи ні, ну то треба вже брати мірник і перевіряти. Тому що шостий рік, ну яка ж машина з шостого року не гниє? Скажіть мені, будь ласка. Ну що ж, друзі, а тепер ми оглядаємо бі ем ве. Тобто для молодих хлопців це точно буде той варіант, що потрібний. Лише о-, осталося гроші назбирати, тому що цей автомобіль, друзі, дві тисячі тринадцятого року має два і нуль бензиновий мотор, двісті сорок п'ять кінських сил. І, звісно ж, ціна на сьогоднішній день його це у нас буде п'ятдесят чотири дев'ятсот. Тобто не так уже й мало, але вона також є маленька, компактна, має, е, також, е, люк. І, звісно ж, це досить комфортно для молодих хлопців, які хочуть спробувати B M W. Звісно ж, починаємо з старих, але пересідаємо на нові, тому що нова машина – це сила. Ну і на сьогодні в мене все, друзі. Я вам показав пару машин, їх є тут трошки більше. Ви можете, якщо недалеко живете від Бжозова, від Жешова, в цих околицях, або ж в Україні, можете, з України можете сюди приїхати, вбити точку Бжозу. І, звісно ж, ви можете приїхати, оглянути ці автомобілі, берете і купляєте, і все буде у вас окей. Я рекомендую цей сервіс. Всім дякую за перегляд і побачимося в наступному випуску.